Цього літа наше підприємство отримало е, тридцять п'ять автобусів «Ataman Isuzu». Це стало можливим завдяки підтримці управління ООН з обслуговування проєктів та фінансуванню від наших партнерів з Корейського агентства міжнародного співробітництва. Для Сум це справді велика подія. Нові автобуси – це не просто транспорт, це комфортні та безпечні поїздки для містян, стабільність навіть тоді, коли є ризики відключення електроенергії. Ми швидко оформили документи, перевірили техніку та запустили в роботу. І вже в серпні автобуси почали виходити на маршрути. Сьогодні вони працюють на десяти напрямках і щодня перевозять сотні сумчан. Найприємніше чути позитивні відгуки людей.
Мені подобаються автобуси. Прекрасно. Ну, во-первых, они удобные, новые, що немаловажно, чистые. Я дуже вдячна за те, що передали ці автобуси. Я думаю, що тільки не, не я одна, а й всі пасажири. Все зроблено для нашого комфорту.
Дуже комфортно. Ті теж непогані, але мені більше кажеться, це більш, більш,
Что у нас когда-то было, так это вообще хорошо.
да. Те, що було раніше, це взагалі дуже гарно.
Ага, как мы страдали, ужас, ничего. Дуже комфортно і багато сидячих місць. А якість перевезення дуже добра.
Э, Хорошо людям. Больше транспорта будет на рейсах.
Чисті, гарні, комфортно в них їхати, людей більше влазить, так, і для людей це дуже гарно.
Людей больше влазит. Да.
Більш сучасне, можна і з коляскою заїхати, і можна зарядити, і можна, е, ну, все <laughs> можна.
Все, что дают, все к лучшему.
Все, що, да, ну, дуже, я задоволена, дуже задоволена. В будь-якому випадку великий є плюс для нашого міста.
Автобуси комфортні, якісні, Євро п'ять, і керувати ним зручно, безпечно, якісно. І для пасажирів, я думаю, також і діткам, і мамам з колясками дуже зручно. Він запускається, можна пандус заїхати зручно, виїхати. Так що для містян наших, я думаю, це будуть чудові автобуси, тим, тим паче це практика вже показала, автобуси гарні, виносливі, так що, я думаю, всі будуть задоволені.
Хочу подякувати нашим партнерам за довіру, а також усім, хто зробив цей проект реальністю. Разом ми рухаємо наше місто вперед.